Що ж таке воронка продажів і як вона працює? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я на простих прикладах і простими словами поясню вам, що таке воронка продажів і як вона працює, щоб ви могли легко розібратися з цим поняттям і використовувати воронку продажів у своєму онлайн-бізнесі. І так, давайте на простому життєвому прикладі я зараз поясню вам, як працює воронка продажів і що це таке. І так, уявіть, що вам потрібно купити телевізор. Ви прямуєте у великий магазин. Крім телевізорів, там ще продається величезна кількість різної техніки. На вході в магазин вас зустрічає продавець, який пропонує вам купон на знижку на покупку телевізора, який являється топ-продаж у них в магазині. Він каже, що покупці просто у захваті від ціни та якості цього телевізора. Щоб отримати купон, вам потрібно просто сказати цьому продавцю ваше ім'я, адресу електронної пошти та номер телефону. Ви погоджуєтесь і даєте цю інформацію. Далі цей продавець буквально бере вас за руку і веде до того телевізора, про який він вам казав. Дорогою він розповідає вам про головні переваги цього телевізора та ділиться історіями задоволених покупців. Ви в захваті, тому що вам не потрібно самостійно шукати телевізори у цьому великому магазині техніки. Вам не потрібно вибирати серед купи різних варіантів. Вашу проблему вирішили за вас. Далі цей продавець веде вас до каси з вашим телевізором та допомагає оформити замовлення. В процесі оформлення замовлення він пропонує вам чудові музичні колонки до вашого телевізора з гарною знижкою. Він каже, що зараз, саме зараз, класні колонки у них продаються і вони чудово підходять до вашого телевізора, і у них суперкласна ціна. І за допомогою цих колонок ви зможете слухати музику та насолоджуватися звучанням та гучністю. Ви погоджуєтесь, і вам приносять ще чудові колонки за суперціною. Ви в захваті, тому що любите слухати гучну музику. А ще за невелику платню цей продавець пропонує вам спеціальну послугу, щоб працівники магазину прямо зараз доставили ваш телевізор та ваші колонки до вас додому і все вам підключили та налаштували замість вас. Ви погоджуєтесь, тому що таким чином заощадите купу часу, сил та нервів. Через дві години ви сидите у себе вдома, переглядаєте фільми на своєму новому телевізорі з чудовим звучанням і насолоджуєтеся життям. Ви задоволені, життя прекрасне. Те, що робив продавець в моєму життєвому прикладі, це саме те, що робить хороша воронка продажів. Це те, як вона працює. Воронка продажів допомагає виявити потенційного клієнта, продати йому потрібний продукт, допродати йому те, що може доповнити його початкову покупку, і допомагає зробити досвід покупки максимально простим, зручним та приємним. Тобто весь той процес, через який пройшов мій клієнт, в моєму життєвому прикладі, це те, як працює воронка, те, як йому продавали. Спочатку його просили його контакти, потім йому запропонували телевізор, потім його провели до цього телевізора, потім йому продали цей телевізор, потім йому допродали музичні колонки, потім йому допродали послугу доставку. І це все, цей весь процес продажі, це є, по суті, воронка. Це те, як діє воронка, я вам показав на життєвому прикладі, як вона повинна діяти. Я показав вам принцип дії воронки продажів на простому життєвому прикладі. А тепер давайте я розповім вам, як діє ця ж воронка в онлайн-бізнесі. Тобто ви повинні логіку, ідею зрозуміти. Тобто в, е, суть була в тому, що ми виявляли потенційного клієнта, продавали йому потрібний товар або послугу, потім допродавали ще додаткові товари або послуги, і потім якби клієнт залишався задоволеним. І ми його проводили через простий зрозумілий процес, і в кінці кінців він залишився задоволений. Це те, як повинна працювати воронка. Тепер давайте я вам покажу, як діє ж ця воронка в онлайн-бізнесі. Повертаємося до нашого прикладу. Припустимо, що вам потрібен телевізор. Ви заходите в інтернет, заходите в Google і вводите свій пошуковий запит «Купити телевізор». Далі ви бачите рекламу, в якій пропонується чудовий телевізор зі знижкою. Ви натискаєте на цю рекламу та потрапляєте на односторінковий спеціальний сайт. На цьому сайті є заголовок, є відео, і в цьому відео розповідається про телевізор, яким ви цікавились. З цього відео ви дізнаєтесь, що цей телевізор користується величезним попитом. Він відмінної якості і має хорошу ціну. Ще ви бачите у цьому відео відгуки задоволених покупців. І ви бачите, що дійсно люди задоволені, що багато людей купує цей телевізор. Цей телевізор вам реально подобається, і ви вирішуєте його купити. А ще на цьому сайті під відео вам пропонують отримати купон на знижку на покупку даного телевізора. Вам для цього потрібно просто ввести свій емейл, і цей купон прийде вам на вашу електронну пошту. Коли ви вводите свій емейл, спеціальну форму, відкривається спеціальна сторінка оформлення замовлення. А вам на пошту приходить спеціальний код на знижку, який вам потрібно ввести на цій сторінці замовлення. Ви оформлюєте своє замовлення, натискаєте на кнопку «Купити» і у вас відкривається нова сторінка, сторінка подяки. На цій сторінці вас вітають із вдалою покупкою, надають інформацію про ваше замовлення, коли і як ви його отримуєте. А ще також на цьому, на цій сторінці, крім цієї інформації, ще в кінці вам є спеціальна пропозиція для вас. Вам пропонують отримати чудові музичні колонки для вашого телевізора з гарною знижкою. Ви погоджуєтесь, натискаєте, що додайте ці колонки до мого е, замовлення, і вас перенаправляє на наступну сторінку, на сторінку оформлення замовлення музичних колонок. Ви оформлюєте наступне замовлення та купуєте музичні колонки, тому що у них чудова ціна і вони вам подобаються. А потім вас перекидає на ще одну сторінку подяки, де вас знову ж таки вітають з вдалою покупкою, кажуть, що ви також додали музичні колонки до свого замовлення. Вам це все буде надано, дається вам спеціальна інформація. І ще, крім того, на цій сторінці знову ж таки є спеціальна пропозиція до вас. Для вас. Вам пропонують за невеликі кошти отримати швидку доставку куплених товарів до вас додому. Вам кажуть, ви як наш покупець, який зробив дві покупки, вам супер пропозиція. Ось ми можемо доставити ваш телевізор і ваші колонки прямо зараз до вас додому і все вам налаштуємо. Наші спеціалісти вам все налаштують. Щоб вже сьогодні протягом кількох годин ваш телевізор та ваші колонки вже привезли вам додому і все підключили. Ви погоджуєтесь, ви натискаєте, додайте це до мого замовлення, ви погоджуєтесь і оплачуєте ще й це замовлення. І через кілька годин ви вже переглядаєте фільм на новенькому телевізорі та слухаєте музику через нові колонки. Вам все підключили, привезли, все супер. Ви задоволені, тому що швидко і без зайвих проблем отримали те, що дійсно хотіли, сидячи просто у себе вдома. Всі ці сторінки та електронні листи, тобто ось ці сторінки, там сторінки оформлення замовлення, сторінки подяки з пропозиціями додатковими, всі ці сторінки і електронний той лист, який приходив з кодом, і, можливо, ще якісь додаткові електронні листи, які там з додатковою інформацією, це те, через, через що вам довелося пройти, сторінки і електронний лист, через які вам довелося пройти під час покупки, у цьому прикладі, що я вам описав, це і є воронка продажів в онлайн-бізнесі. Тобто ви повинні зрозуміти, що по суті воронка – це спеціальні сторінки, це продукти або послуги, які ви продаєте, і це якісь допоміжні електронні емейл-листи. Це і є воронка в онлайн-бізнесі. Тобто це листи, це сторінки і це продукти або послуги. Саме так вона працює, саме так працює воронка, як я вам описав. Власник онлайн-бізнесу створює її один раз, і вона продає його товари або послуги на автопілоті замість нього двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Тобто власник бере, створює ці всі допоміжні сторінки, бере там, налаштовує в спеціальному сервісі ці електронні листи, все це об'єднує в одну систему і потім запускає рекламу і направляє трафік, направляє рекламу на цю воронку, і ця воронка вже продає замість нього. Тобто це ось так, як вона працює, як я описав вам. Причому за допомогою воронки ви можете продавати не, не тільки фізичні товари, і будь-які інші продукти або послуги. І класно працює воронки для інформаційних продуктів. Якщо ви інфобізнесом займаєтесь, то це просто такий інструмент, який просто необхідно мати в інфобізнесі. Тому що саме за допомогою воронки дуже круто їх продавати, інформаційні продукти. Є, звичайно, купа нюансів при створенні воронки продажів для різних товарів та послуг. Для фізичних товарів будуть свої воронки, для інфопродуктів свої воронки, для послуг свої воронки, тобто є певні нюанси, але я не буду зараз про них говорити.
Але принцип дії роботи воронки у них у всіх схожий. Той, що я вам описав трохи раніше. Тобто вам треба виявити потенційного клієнта за, спеці... за допомогою спеціальної сторінки. Так? У нас в даному випадку була сторінка з відео, де ми пропонували телевізор і де ми захоплювали контакти людини за допомогою спеціальної форми. Тобто ви виявляєте потенційного клієнта, захоплюєте його контакти, далі ви, ви йому пропонуєте товар, він купує. В процесі покупки ви йому допродаєте ще якісь додаткові продукти або послуги, і ви ведете його через такий процес, щоб все йому було просто і зрозуміло, і робите його досвід покупки максимально простим, зрозумілим, і щоб він отримав в кінці кінців задоволення і отримав те, що він хоче. Ось так діє воронка продажів. До речі, а ви вже продаєте свої товари чи послуги за допомогою воронки продажів? Що у вас за товари чи послуги? Напишіть у коментарях, із задоволенням почитаю ваші коментарі. І ще один важливий момент. Якщо ви ще не прочитали мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», то раджу вам це зробити. Посилання на неї я залишу в описі даного відео. Чому я раджу прочитати цю книгу? Адже в цій книзі ви дізнаєтесь багато цікавої корисної інформації про воронки продажів. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!